Проходить час, роки минають, їх не спинити, не здогнать. Душа, здається, ген співає, а за плечима 50. 50 не мало й не багато. 50 – це золота пора, це прекрасне ювілейне свято, це минулого і майбутнього вага. Роки лягають на обличчя зручно, і осінь вже запрошує на вальс. Але щебечуть невгамовні друзі і повертають у минуле вас. Хай життя ваше квітує цвітом, і день народження приходить знов і знов, а доля хай дарує з кожним роком міцне здоров'я, щастя і любов. Хай Мати Боже вас оберігає від зла, хвороби і журби. Нехай Господь доброти посилає сьогодні, завтра і завжди.